Вітаємо всіх шанувальників пауерліфтингу. Ми знову з вами на каналі Iron Vision і знову з вами я, Володимир Samartsev. І сьогодні в нашому відеоогляді ми побачимо протистояння найкращих представниць вагової категорії до сорока семи кілограмів у дивізіоні Open на чемпіонаті світу з пауерліфтингу, який зараз відбувається в Румунії.
Go what a couple of kilos of body weight can do.
Неймовірне протистояння, неймовірна боротьба,
She did that two oh seven point five
Yeah, I mean, you talk about
неймовірна заруба
in China.
only being two kilos of body weight, but only weigh forty-seven kilos.
і дві українки на подіумі, дві українки на
<laughs>
It, it is true.
п'єдесталі.
So Bila takes the gold with Fukushima the silver.
Е, круто, дуже круто, ми дуже раділи і зараз ми порадіємо разом. Мала бронзова нагорода за вправу присідання дістається Марії Полянській.
Is already on the platform for one eighty-five.
Марія Polianska, я трошки пізніше представлю і Марію, і інших е, представниць, е, які опиняться
This is her first year in Open.
Perfectly entitled to, just like the Masters two and Masters ones are lifting here today.
на головному подіумі за сумою триборства. Але зараз розповім про виступ.
Oh, that looked a little bit scrappy <laughs> compared to the last one.
Е, Марія Polianska посіла третю
<laughs> But it gets the job done.
But it was fast.
сходинку у вправі присідання, підкоривши у другій спробі сто вісімдесят п'ять кілограмів.
I agree. It was a, li- it was a little bit
На жаль, вона не підкорила сто дев'яносто у третій спробі, які б могли принести їй малу срібну нагороду, але сто вісімдесят п'ять приносять їй малу бронзу саме у вправі присідання.
a little bit late to the platform. You have to have your wrist wraps done up before you get past the technical controller. But she looks fired up and ready for
А малу срібну нагороду отримає, е, Yukako Fukushima, представниця Японії. Вона підкорила сто вісімдесят сім з половиною кілограмів саме у третій спробі і встановила рекорд
Stood up well. I'm gonna wait for the jury on that one.
Yeah, the
Yeah, I...
світу у дивізіоні ем два.
same. I think she lost her path a little bit on the way down.
Yeah.
А також, як я вже і сказав, отримала малу срібну нагороду.
We'll see them.
Так, судді не зарахували їй третю спробу два до одного, але, е, рішенням журі, е, спроба була зарахована, і саме ця спроба приносить, а, Yukako Fukushima малу срібну нагороду.
Coached there by Sergei Billy, who's gonna be
I mean, it's hard to believe that these athletes weigh less than forty-seven kilos, and you're looking at one ninety-two and a half.
А переможницею, беззаперечною переможницею у цій вправі стає представниця збірної України Tetiana Bila. сто дев'яносто два з половиною кілограми, які вона підкорила у другій спробі, саме вони приносять їй малу золоту нагороду
Of course, it takes a huge amount of flexibility for that hand position, but it tightens everything
Yeah, it,
і роблять її
up so well.
if you can get your hands in there, it is such a big advantage.
переможницею у вправі присідання саме в цій, в цій дисципліні.
Oh, she's got a real hard for that.
Тетяна замовляла на третю спробу сто дев'яносто сім з половиною, але сто дев'яносто сім були не підкорені.
I think she mistimed that. She got, uh, wasn't deep enough.
Yeah, just didn't get deep enough.
Ви бачите рішення суддівської трійки два до одного, спра-, е, спроба не зарахована, але журі, е, переглянуло, е, повтор цієї спроби та, е, змінило рішення суддівської трійки, зарахувавши Тетяні сто дев'яносто два з половиною кілограми, які і принесли, е, принесли Тетяні малу золоту нагороду.
And she took... So Fukushima takes the gold with one fifteen. Bila has the silver also with one fifteen, and Weiling
Half.
Вправа жим лежачи.
I mean, the, the, the benefit of that small jump is too that it's not really a lot of adjustment you need to make to a shirt.
Е, третьою впра-, у вправі жим лежачи стала представниця китайського тайпею Вей Лін Чен.
And the and the difficult thing when adjusting a bench shirt for
Weight. It's it's fifty percent experience, twenty-five percent guesswork, and maybe about five percent science, and the rest is just courage.
Вейлін Чен підкорила у третій спробі сто два з половиною кілограми. І саме ця третя спроба, саме ці сто два з половиною кілограми стали бронзовими у дисципліні bench press для представниці китайського
Very nice indeed. But I think you're right. Courage is a big part of the quick bench.
Gotta have the belief and the trust.
тайпею Вей Лін Чен.
Because when you're when you're holding that bar
Малу срібну нагороду за результат сто п'ятнадцять кілограмів отримує Tetiana Bila. Так, срібна призерка у жимі лежачи та переможниця в жимі лежачи мали однаковий результат – сто п'ятнадцять кілограмів.
Two lifts remain, and here's Tetiana Bila to retake the one fifteen that she missed.
Але за власною вагою Tetiana Bila опинилась на другій
Yeah,
Now, I don't know if I would have skipped and gone for deadlift, because it just didn't look close.
сходинці. сто п'ятнадцять кілограмів вона підкорила у третій спробі. До цього саме ж ця вага сто п'ятнадцять кілограмів не підкорилась їй у другій спробі.
yeah, and there, I mean, there is a lot of energy drained in the bench press. I mean, into your smaller muscle groups.
І ось, реваншувавшись перед самою собою у третій спробі, підкоривши сто п'ятнадцять кілограмів, Tetiana Bila
You know, every single bench press takes more out of you.
But coached by her husband, he knows it very well.
виводить себе на другу сходинку на п'єдесталі у дисципліні жим лежачи. сто п'ятнадцять кілограмів, мала срібна нагорода, і вже ми бачили
It looks so much nicer on the way down, doesn't it?
And look at that.
шлях до золота за сумою триборства.
Her second one looked like she had absolutely no chance of getting that. And
Бачили відкритий шлях
Yeah.
like you say, make a few adjustments at the back, come back.
за золотом від Тетяни Білої.
That is such...
А переможницею у вправі жим лежачи з таким самим результатом, як і у Тетяни, сто п'ятнадцять кілограмів стає Yukako Fukushima. За власною вагою, звісно. Власна вага е- Тетяни сорок шість кілограмів дев'ятсот грамів, власна вага Юкако сорок шість кілограмів шістсот грамів.
And the last lift goes to Yukako Fukushima, Japan. A little bit of call and response to the fans. one fifteen on the bar.
Різниця в триста грамів у власній вазі робить третю спробу представниці Японії золотою.
Yeah, she's got it in a good position in the projections as well.
сто п'ятнадцять кілограмів і Yukako Fukushima стає чемпіонкою в дисципліні жим лежачи. Саме так вони і виходили на помост за жеребом. Першою на помості була Тетяна, а наступною на помості
And
That left elbow
була Юкако.
left arm, yeah.
hand is still not right.
І підкоривши цю вагу, Yukako Fukushima вже виходила з помосту переможницею у вправі жим лежачи.
And you can see it's not generating the power either. And if she
But
сто п'ятнадцять кілограмів, два до одного рішенням
gets it there,
gets the lift.
суддів приносять представниці Японії мале золото.
Top three are all on one seventy-five, so Chen ahead of Polianska, ahead of Bila, only on body weight.
Станова тяга. Ось тут був просто неймовірний трилер. Неймовірний трилер. Всі три, е, всі три представниці подіуму, всі три, три представниці п'єдесталу, бронзова призерка, срібна призерка та переможниця мали, мали е, однаковий результат – сто сімдесят п'ять кілограмів.
she just go out and enjoy this lift. Doesn't matter which way it goes.
Але все вирішила власна вага. Отже, Поїхали. Третє місце. Мала бронза.
one seventy-five on the bar.
Tetiana Bila сто сімдесят п'ять кілограмів. За власною вагою, яка становила на момент зважування сорок шість кілограмів дев'ятсот грамів, цей результат приносить Тетяні малу бронзову
Oh, she's got it there, and I think it's good. Two to one.
Over lockout from the center.
нагороду. Але, знаєте, знаєте, цей результат приносить Тетяні набагато більше, ніж мала бронзова нагорода у становій тязі.
So let's just take a look at that again.
Але про це трохи пізніше. Мале срібло Марія Полянська. Також сто сімдесят п'ять, як і у Тетяни Білої, але за власною
But technical error, jump the command.
This will be a couple of records.
вагою Марія була легша на триста грамів, ніж Тетяна.
This will be the junior deadlift and the junior total.
Тому саме ці сто сімдесят п'ять приносять їй малу срібну нагороду.
Two records from nine to one.
Ох, і боротьба була у цій третій спробі у становій тязі.
More importantly, it'll move her into gold medal position on deadlift.
Що можу ще додати? Саме ці сто сімдесят п'ять кілограмів стали новим рекордом світу у становій тязі
Don't think she can improve from third place overall.
No, I think trying to do that will also lift the bronze medal
серед юніорок у ваговій
Yeah.
position as well.
категорії до сорока семи кілограмів. Зараз ви бачите рекордну спробу від Марії Полянської.
Oh my word.
Рекорд світу серед юніорок і в дивізіоні Open
<laughs> How easy was that?
What a what a lift for her.
це друге місце за власною вагою, але
That looked like she had ten kilos more.
That was fantastic.
неймовірний результат – сто сімдесят п'ять. Ну і чемпіонкою у deadlift стає представниця китайського тайпею Вейлін Чен. Так, вона відмітилась вже на подіумі сьогодні.
Coming, this is a M one deadlift record for Wai Ling Chen.
Вона була бронзовою призеркою в жимі лежачи, але у саме у становій тязі вона стала чемпіонкою.
It's another ten kilos up from her second.
сто сімдесят п'ять кілограмів при власній вазі сорок п'ять кілограмів п'ятдесят грамів.
And currently it belongs to Fukushima.
Вона була найлегшою. І саме це і принесло їй золоті нагороди. Малі золоті нагороди за станову тягу.
It's moving.
Так, важко тягне,
She's there.
It's gone all the way.
але жодних порушень, жодних порушень правил.
And the referee say it's a good lift.
Технічно все згідно правил ай пі еф.
Good lift, though. We have the return of Wai Ling Chen.
І саме ця тяга приносить представниці китайського тайпею малу золоту нагороду.
She's taken an M one deadlift record. She hasn't quite made the podium because of this rising star Polianska.
Що тут сказати? Браво!
But how many records did we <laughs> see in succession there, eh?
Жодних питань, все круто і все згідно правил.
Fantastic. And yeah, as you said, Polianska had a fantastic day.
Records. Tetiana Bila takes her second world title with four eighty-two and a half.
А зараз ми з вами поступово переходимо до нагородження за сумою триборства.
Yukako Fukushima, silver medal with four sixty-two and a half.
І хто посів яке місце, я думаю, ви вже бачили і здогадались.
And keep your eye on Maria Polianska because she had room left in all of her lifts, I think.
Yeah, there was <laughs> plenty of room to go, wasn't there?
Сьогодні був неймовірний день, неймовірна боротьба і неймовірний подіум.
And she takes the bronze on four fifty-seven and a half. But what a delight to see Wai Ling Chen back.
А чому він неймовірний? Тому що на подіумі, на п'єдесталі сьогодні дві представниці збірної України. Бронзова нагорода за суму чотириста п'ятдесят сім з половиною кілограмів, яка дорівнює новому рекорду світу серед юніорок.
стає Марія Polianska, представниця збірної України.
Is already on the platform for one eighty-five.
Зараз ви побачите всі хайлайти, всі вдалі підходи, всі вдалі спроби Марії Полянської у вправі присідання, у вправі жим лежачи та у
So this is her first year in Open, yeah?
Maria Polianska, ninety-seven and a half on the bar for her final bench.
вправі станова тяга. А поки я скажу, розкажу вам, хто така Марія Polianska. Вона дворазова чемпіонка світу та чемпіонка Європи серед дівчат, sub-junior.
She's doing a great job. I mean, she from juniors this year. I mean, she's still a junior, but uh, lifting in the open.
Вона дворазова чемпіонка світу та чемпіонка Європи в дивізіоні серед юніорів.
And I think I think this is a really great plan as well. I mean, we've just seen her other two lifts. They look, they look good. We've only gone up five kilos.
На минулому чемпіонаті Європи в дивізіоні Open вона посіла другу сходинку.
She has the potential today, possibly, if things go well, to get on the podium.
І ось вона третя на чемпіонаті світу, також в дивізіоні Open.
And this five kilo could make a difference.
Якщо рахувати її титули чемпіонки світу в sub-junior і junior дивізіонах, вона чотириразова чемпіонка світу та триразова чемпіонка Європи.
Say that this last, I've got that shirt set spot on.
І в дивізіоні Open за, тільки за дві тисячі двадцять п'ятий рік
On deadlift. Don't think she can improve from third place overall.
No, I think trying to do that would also risk the bronze medal finish as well.
вона посіла другу сходинку, стала віце-чемпіонкою Європи та посіла третю сходинку на чемпіонаті світу.
Oh, my word.
Марія Polianska
<laughs> How easy was that?
– неймовірний результат для атлетки дві тисячі третього року
What a final lift for her.
That looked like she had ten kilos more.
народження. А дві тисячі третій рік народження, ви розумієте, що вона ще в юніорському віці. Але вже, вже такі результати вона має в дивізіоні Open. Повна протилежність Марії Yukako Fukushima, представниця Японії тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, на тридцять три роки старше, ніж Марія Polianska.
Basically, a little bit late to the platform. You have to have your wrist wraps done up before you get past the technical controller.
Yukako Fukushima – віце-чемпіонка світу цього року з сумою чотириста шістдесят два з половиною кілограми.
But she looks fired up and ready for it.
Сьогодні вона встановила рекорд світу в присіданні, рекорд світу в дивізіоні М два, звичайно.
Well, but well, I'm going to wait for the jury on that one.
Зараз ви бачите
Yeah.
Yeah, so I think she lost her path a little bit on the way down.
цей хайлайт. Yukako Fukushima, неймовірна спортсменка,
We'll see in the re.
And last lift goes to Yukako Fukushima, Japan.
восьмиразова чемпіонка світу. Восьмиразова чемпіонка світу.
A little bit of call and response to the fans.
А її перші всесвітні ігри були в Дуйсбурзі, Дуйсбург, Німеччина,
one fifteen on the bar.
She's looking in a good position, the projection is as well.
в дві тисячі п'ятому році. Там вона посіла четверту сходинку. Потім у дві тисячі дев'ятому у китайському Тайпеї вона була срібною призеркою всесвітніх ігор. У дві тисячі тринадцятому в Колумбії, в Калі, вона була бронзовою призеркою. Знову віце-чемпіонкою вона стала у Вроцлаві, у Польщі у дві тисячі сімнадцятому. Це все я про всесвітні ігри. І у дві тисячі двадцять другому році у Бірмінгемі вона нарешті
Oh, the
Left it, yeah.
здобула золоту нагороду у лайтвейті.
is still not right.
На жаль, в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, в Ченду вона залишилась без нагороди.
And you can see it's not generating the power either.
В тому ж самому лайтвейті вона була четвертою.
But she gets it up.
She gets it there.
Але за всю кар'єру у пауерліфтингу
Yeah, I, I feel like if Bila gets a second lift,
Yeah, I think so.
Yukako Fukushima пройшла шість всесвітніх ігор.
just going to open that gap a bit too much.
And she's not overextending either, Bila.
П'яти з яких,
Yeah.
She's doing enough to stay ahead, which is smart.
в чотирьох з яких, вибачте, вона була в, на п'єдесталі.
З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі двадцять другий рік вона була на п'єдесталі Всесвітніх ігор.
But for the moment, this is Fukushima, Japan, one sixty on the bar.
Вона була восьмикратною чемпіонкою світу. Yukako Fukushima сьогодні віце-чемпіонка. Сьогодні знайшлась людина, знайш-, знайшлась, е, жінка, дівчина, яка була сильнішою, ніж представниця Японії. І про, е, цю представницю, е, збірної України, яка виявилась сильнішою, я розповім трошки пізніше. А поки що ви бачите
That was a tough second.
Yeah, it certainly didn't look that easy in the first.
завершальну спробу від представниці Японії, срібної призерки чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого року.
four hundred two point five kilos from Ukraine, Tetiana Bila.
А чемпіонкою світу дві тисячі двадцять п'ятого року стає заслужено Tetiana Bila, представниця збірної України.
Ladies and gentlemen,
Тетяна триразова чемпіонка світу серед юніорок та чемпіонка Європи серед юніорок.
I mean, it's hard to believe that these athletes weighed in less than forty-seven kilos and you're looking at one ninety-two and a half.
Триразова чемпіонка Європи в дивізіоні Open, а також чемпіонка світу в дивізіоні Open. І в цьому році вона стала віце-чемпіонкою всесвітніх ігор, які проходили в місті Ченду
Of course, it takes a huge amount of flexibility for that hand position, but it tightens everything
Yeah, if,
в Китаї.
up so well.
if you can get your hands in there, it is such a big advantage.
Вона посіла другу сходинку, принесла срібну нагороду збірній Україні.
Oh, wow.
А сьогодні вона і збірній Україні, і, е, самій собі принесла
I think she mistimed that. She got... Uh,
Yeah, just didn't get big enough.
золоті нагороди. Tetiana Bila, неймовірний виступ.
and she took a
Е, вона отримала малу золоту нагороду за вправу присідання.
two lifts remain. And here's Tetiana Bila to retake the one fifteen that she missed.
Вона стала, е, срібною призеркою у
Yeah, just...
Now, I don't know if I would have skipped and gone for deadlift because it just didn't look close.
вправі жим лежачи і отримала малу бронзову нагороду у вправі станова тяга. чотириста вісімдесят два з половиною кілограми в сумі.
Yeah, and there is, I mean, there is a lot of energy going to bench press. Into your smaller muscle groups.
Е, вона
You know, every single bench press takes more out of you.
випереджає найближчу конкурентку, віце-чемпіонку світу Yukako Fukushima з Японії на двадцять кілограмів в сумі.
Well, coached by her husband, he knows her very well.
І з таким неймовірним результатом вона наразі має поки що найвищий коефіцієнт I P F G L Points, який дорівнює
That looks so much nicer on the way down, didn't it?
And look at that.
сто п'ять цілих вісімдесят дев'ять сотих.
Her second one looked like she had absolutely no chance of getting that. And like you say, make a few adjustments at the back.
Yeah.
The back.
Tetiana Bila, чемпіонка світу дві тисячі двадцять п'ятого року.
That was such a giveaway to enjoy this lift. Doesn't matter which way it goes.
Зараз ми з вами бачимо хайлайт третьої завершальної спроби, а, від Тетяни, е, у становій тязі, е, яка приносить їй малу бронзову нагороду саме в цій дисципліні, яка ставить фінальну крапку у змаганнях за сумою триборства.
one seventy-five on the bar.
Всі розуміли і всі зрозуміли,
Oh, she's got it there, and I think it's good.
що саме ця спроба ставить крапку в змаганнях
Two to one.
Pulled the lockout from the centre.
за сумою триборства.
So let's just take a look at that again.
двадцять кілограмів двадцять кілограмів попереду, ніж віце-чемпіонка світу Tetiana Bila.
So if you
І зараз на її честь, на честь Тетяни Білої, на честь її тренера Сергія Білого, на честь збірної України і на честь всієї країни звучить гімн, гімн України, який приносить радість не тільки Тетяні зараз, а й всім нам. Пишаємось тобою, Тетяна, пишаємось Україною. Вітаємо тебе!